Добрий вечір, наші дорогі підписчики. Сьогодні вирішив вам зняти відео, прийшов правитися. А тут, звісно, нехороші новини. Знову у нас розкльов. Курочки знову один одного поклювали. Я зразу побачив, як став яйця собирати, дивлюся, три яєчка в крові. Думаю, це плохий признак. Воно так і вийшло. Прийшлося цих курочок, які тут сім штук були, понадівати на них окуляри, як ви бачите. Сюди оставив три курочки, які розкльовані. Одна там чуть-чуть зовсім воно й не видно, а дві хорошо розкльовані. Ну, воно там, може, бачив хтось. То я зразу, звісно, моя ошибка, що я коли зразу не, не купили, коли зразу купили курочок, не наділи на них окуляри. Хоча зразу і купив ці окуляри, але не надів. Ну, на некоторих надів, ті, що почали розкльовувати, то я надів. А ті, що ще не розкльовували, то не надівав. Оці вверху, вон, бачите, вони почали їх розкльовувати. Я їм понадівав вже давно. То одна курочка, так бачите, ніяк не оплигає, боліє. І я їх розсадив, зараз покажу вам. Ось сюди. Ось чотири курочки, які ще не розкльовані, нормальні. Ну, їм теж понадівав окуляри. Бо, як кажуть, хватить вже експериментів. Вони, звісно, вз'єрошені, бо ми ж їх ловили. Їм не дуже приємно в окулярах. Ну, одна була і зняла очки буквально через пару минут. Ну, ми знову її спіймали і наділи. Отут яка курочка була одна, ми її пересадили, зараз покажу куди. Ми її ось до цієї пересадили, щоб був сломаний клюв. Ми на неї наділи теж окуляри і посадили до цієї. О, оце ми якраз її пересадили. Вона, як ви знаєте, вона теж дуже довго боліла після розкльова, а сьогодні знесла перше яєчко. Я не знаю, скільки треба по відео дивитися, коли був розкльов. Ну, не знаю, неділь дві це точно не неслася вона. Но сьогодні перше яєчко знесла. Ну, а це та, що була поломаний клюв. Ну, він потихеньку починає відростати.
Так що такі у нас новини. Так що у нас ще практично у всіх є окуляри. Нем, немає тільки ось Ломан Браун, ну тут три курочки осталося, то вроді вони себе ведуть хорошо. А, і ще в нас окулярів немає. Отих, що внизу Ломан Сенді. Є, що без окулярів. Так, і зараз оцих других курочок вам покажу. І отут внизу, вон, бачите, Ломан Сенді, ті, що старші, вони теж без окулярів. Ну, з ними, бачите, проблем практично ніяких. І вони вже їм і, я не знаю, вже їм скільки до года, чи скільки їм, ну, місяців дев'ять, чи скільки їм, то вони. А я колись вам казав, по-моєму, тринадцятого чи дванадцятого марта, березня вони перший раз занеслися. То ще нема год, як вони несуться. Місяці, скільки це виходить, там третій місяць, а ще дванадцятий, це дев'ять місяців вони несуться. Так що, і отут дві курочки теж молодки Ломан Сенді, теж на них немає окулярів ще, бо вони, у них тут їх багато було, але вони вижили всіх, почали розклювати, і ми все отсаджували, отсаджували од них, поки вони удвох не залишилися тут. Ну, а на домінантах вже аж давно окуляри. То в них, слава Богу, таких проблем взагалі не було. Ми просто бачили, кого ганяють, що кого не злюбили, то тих осаджували. Так, а ось наші молодки перепели. Вони вже хорошо несуться. Сьогодні знесли двадцять вісім яєчок. То це вже добре. двадцять вісім із тридцяти дев'яти, ну, примерно сімдесят відсотків. То це вже дуже хорошо, як для техасців. То вже хоро-, вже рознеслися, вже і крупні яйця хороші.
Уже стандартні яйця, як обичні. Температура в них, вон, бачите, шістнадцять і чотири, на вулиці нуль вісім плюс. Почти один градус тепла на вулиці. На вулиці. Так що, отакі новини. У нас вийшло тепер, що тут тридцять дев'ять молодок, що старих перепелів теж тридцять дев'ять. А старі у нас знесли почти одинаково, двадцять сім яєчок. Ну, теж виходить десь примерно сімдесят відсотків несуться. Так, зараз перейдемо до яєчок курячих, розкажу вам. Так, ще хотів вам додати за оці окуляри курячі. Ще осталось мене, не знаю, може десяток. Я не считав. Показати вблизі, які вони є. Так, кот, не мішай мені. Ти хочеш, щоб тобі окуляри надів, да? Я так і бачу, що ти жаждеш. Отак вони виглядять. Зараз покажу, як їх надівати. Так, кот, не мішай. Так, ось я взяв, бачите? Отакий. Так, кот, не мішай. Ти так і хочеш, щоб тобі надіти. Так вони тобі не підійдуть, якщо я надіну. Так, зараз от кота подальше. От бачите, вставляємо сюди щипці. Там спеціальне місто є для щипців. Такі виямки. Вставляємо і отак в ноздрі розширяємо. Десь фокуса нема. Отак, коротше, розширяємо і вставляємо, бачите? Ну, коротше, ви побачили. Коротше, щипці повинні бути на розжим. Щоб нажимати, і вони на розжим працювали. Це спеціальні щипці. Зараз ж їх вставляють, але їх ще використовують е, слесарі, хто ремонтує машини, там їх знімаються штопорні кольця ними. Якщо вставляють обратно кольцо кудись там, чи де подшипники, чи де там знаходяться, то їх ними удобно вставляти кольця обратно на місце. Кажуть, автомобіль, автомобілісти в курсі, що ними робити. Так, тепер перейдемо до яєчок курячих.
Домінанти в нас знесли сім яєчок із тринадцяти курочок. Ломан Браун два яєчка із три курочки. Декаб Уайт три яйця із дев'яти курочок. Дуже мало. Їм уже ж, я так ніяк і не подивлюся, скільки вони в нас несуться. Ну, вже, мабуть, около двох год. Може, якщо не забуду. Щас, коли буду монтувати відео, то в описанні напишу, скільки місяців вони в нас вже несуться, ці Декаб Уайт. Що вже так мало несуться в нас. Ну, а Ломан Сенді нас, звісно, саме більше порадував. Ось ці молодки знесли, скільки виходить, сімнадцять яєчок. Ну і три яйця, як ви бачите. Ну, одне яйце, а там ось друге яйце. І десь було ще одне, не помню. А ось де. Ну, коротше, три яйця в крові. Даже і оце не знаю. Чи це просто замазане. Коротше, три яєчка. Ну, несуться, бачите, хорошо. Уже тепер сто процентів це одна куриця не несеться із двадцяти. Ну, тепер після розкльова, то я не знаю, чи будуть вони нестися. Дай Бог, щоб швидше в них воно зажило, щоб все було добре. А ці старші Ломан Сенді, що десять курочок, то бачите, вони сто процентів сьогодні знесли. Рівно десять яєчок із десяти курочок. Вони, звісно, дуже хорошо нас радують, дуже хорошо несуться. Як кажуть, ще лучше несуться, чим і молодки Ломан Сенді. І в них, бачите, менше було проблем за цим розкльовом. А молоді, звісно, вже трошки нам помотали нерви вже. Скільки ми їх отсаджували, пересаджували. Ну, я ж кажу, може і моя вина, що я зразу їм не понадівав окуляри. Вроді й сірку зараз додаю постійно в комбікорм. Ну, не знаю, що то їм не хватає. Може, я ж кажу, м'ясокостної муки, или рибної муки, или кормових дрожжей, не знаю. Якогось їм животного білка не хватає, що вони починають розклювати. Хоча у них же вийшло, що розрив, мабуть, получився ззаді, а потім вони ж вже і почали клювати. Я вроді зараз і прикручую і світ. На ніч зараз покажу, яку лампу включаю їм. На ніч оцю красну лампу включаю, то в них тут почти темно оцієї лампочки. Ну, все одно А вдень оця лампочка, то, як бачите, не дуже там і світло, але все одно. А в оцих це я зараз для відео включив мій світ, а так в мене виключений світ постійно, воно хватає, ну, у них теж так получи, полутемно, то їм хватає, м, зато менше с- розклюв тут вже. Так, кот, не мішай мені знімати відео. Кадр покажися такий. Такий у нас котик. Ладно, у мене за, за велике вже відео вийшло. Так що буду закінчувати. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, кому що не зрозуміло було. Пишіть коментарі. До нових зустрічей. Пока-пока.